Для вигідних і зручних розрахунків карткою DeltaBank пропонує кредитну картку номер 1. Для користувачів цієї картки діє унікальна програма «Повертаємо гроші». Її суть у тому, що коли ви оплачуєте товари чи послугу кредитною карткою, банк повертає вам частину грошей. І так щоразу. Розрахувалися карткою, отримали процент на рахунок. Дрібничка, але ж усі знають, копійка гривню береже. Додатковою перевагою кредитної картки номер 1 є пільговий період використання грошей. Пільговий або грейс-період – це термін, протягом якого банк дозволяє вам користуватися кредитом без нарахування процентів. Ніби ви позичили гроші у родичів. Грейс-період діє тільки для платіжних операцій. За кредитною карткою номер 1 грейс-період може тривати до 55 календарних днів. Зверніть увагу на таку особливість. Щоб уникнути переплати, необхідно сплачувати за кредитом до 25 числа наступного місяця після того місяця, у якому ви скористалися кредитом. Наприклад, 1 березня ви здійснили покупку на 5 тисяч гривень з використанням вашої кредитної картки. Сплатити за кредитом вам необхідно до 25 квітня, і ваш грейс-період складатиме 55 днів. Якщо ж ви здійснили покупку 30 березня, то ви так само повинні будете внести ваш платіж за кредитом до 25 квітня. І ваш грейс-період складатиме 25 днів. І якщо плануєте зняти велику суму, яку будете повертати довше, ніж протягом місяця, то на суму кредиту почнуть нараховуватися проценти. Коли 55 днів грейс-періоду мине, ви почнете погашати кредит невеликими платежами, сплачуючи лише 5% від суми використаних кредитних коштів. Розмір мінімального щомісячного платежу за вашим кредитом можна дізнатися, зателефонувавши до контакт-центру банку. За обслуговування карткового рахунку банк щомісячно буде нараховувати вам 9 гривень 90 копійок. Також існує обов'язкова щомісячна плата за СМС-обслуговування, яка складає лише 5 гривень. Ви вже надумали оформити кредитну картку номер 1? Тоді візьміть із собою паспорт громадянина України та ідентифікаційний податковий номер чи картку платника податків. Якщо ви плануєте взяти у кредит велику суму, наприклад, більш ніж 20 тисяч гривень, вас попросять додатково надати довідку про доходи за останні 6 місяців. Із DeltaBank ваші можливості не обмежені. Отже, якщо початкова сума кредитного ліміту вас не влаштовує, просто зачекайте. Через один місяць із початку користування карткою ви можете звернутися до DeltaBank із заявкою на збільшення кредитного ліміту. Збільшення кредитного ліміту відбувається у випадку, якщо у вас позитивна кредитна історія, рахунок вашої кредитної картки відкритий більше одного місяця тому, Ви надали один із документів, який підтверджує ваші прибутки. Збільшити кредитний ліміт можна в будь-якому відділенні або кредитному центрі банку, надавши такі документи: паспорт громадянина України, довідку про присвоєння ідентифікаційного податкового номера, довідку з місця роботи з інформацією про отримані доходи або довідку з Пенсійного фонду України про виплати чи виписку за останні 6 місяців із зарплатного рахунку банку, який вас обслуговує. Ще одна приємність від DeltaBANK – програма лояльності, яка діє для всіх кредитних клієнтів. У рамках цієї програми ви маєте можливість виграти цінні призи. Детальніше дізнавайтеся на сайті банку.